Це було свято в місті. Перший тролейбус.
сімдесятирічний Олександр Яблоцький працює у Рівнеелектроавтотрансі з початку його заснування. Пригадує, як сорок сім років тому вперше вийшов на маршрут.
Всі тоді виїхали, от, всі, всі тролейбуси з Майдану Незалежності почали рух. Ну і поїхали до цього часу їздити.
Новий вид транспорту на вулицях Рівного з'явився двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Саме тоді в місто виїхав перший тролейбус. Він курсував за маршрутом номер один.
Перший маршрут тролейбуса пролягав від мототрека до заводу високовольтної апаратури. Рішення щодо маршруту приймалося під керівництвом першого директора Яценка Олексія Адріановича. Тобто якраз аргументація була така, що це е, з'єднувалось потужне підприємство, яке одно, на той час було одним із містоутворюючих, прокладалося по центральній вулиці через центр і проходило через район, який активно забудовувався.
Зі слів Антона Бриниха, для Рівного обрали саме чеські тролейбуси не випадково.
Спершу випробовувалися тролейбуси радянського виробництва ЗІУ п'ять, але вони не подужали підйом на Соборній. Тому орієнтуватися стали саме на чеські тролейбуси.
Потому з'явилося ще дві тролейбусних лінії – до льонокомбінату та на Боярку. Наразі їх дванадцять. Микола Буренко працює на підприємстві тридцять шість років. Каже, працював на стареньких «Шкодах» та на Дніпрі.
Там вже їдеш як в іномарці, можна сказати. Там комфортно. Тут історія, да. Тут своя історія.
У сімдесятих роках на тролейбусних маршрутах їздили двадцять тролейбусів. Нині їх кількість збільшилася до вісімдесяти п'яти.
Є бачення, куди слід рухатись, є певна програма розвитку на тему того, що потрібно для підприємства, для того, щоб забезпечити його функціонування стабільне і безперебійне. Питання лише у тому, наскільки це буде співпадати з політичною волею керівництва міста.
Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному.